Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі CryptoDon, черговий випуск Hunter Pool вже на каналі. І на OKX також. І того, щоб ви просто розуміли динаміку. Вчора закінчився M S N Jumpstart, сьогодні пройшов його лістинг, і вже ось, о, будь ласочка, в нас готується новий а, початок Runecoin, який, е, так би мовити, говорить про те, що принеси мені, будь ласка, трохи свого ефірчику або біточку для того, щоб почати заробляти разом зі мною. Це, ну, блін, динаміка прикольна, але знову ж таки, дивіться, початок майнінгу двадцять дев'яте квітня, десята нуль нуль і завершення майнінгу тридцяте квітня, десята нуль нуль. Тобто тут взагалі в нас виходить так, що лише одна доба. І якщо ви хочете щось заробити, то вам потрібно зробити це прямо зі старту через декілька хвилин. Тому я інформую вас про Runecoin, про Jumpstart на OKX. Внизу залишаю посилання партнерське на хвилиночку з бонусом для вас. Переходьте, залітайте і починайте. Ну, типу, тридцять хвилин до старту я відео роблю прямо зараз, прямо зараз його заливаю, щоб у вас була повноцінна можливість прийти і по максимуму заробити. А по мінімалки, як завжди, нуль три для старту і погнали. А коротко про Runecoin ви зможете прочитати тут, тому не бачу ніякого сенсу це все робити. Тому погнали.